Привіт і слава Україні! Слава ЗСУ! В рамках нашого чудового проекту на YouTube-каналі Ukrinform давайте-ка розберемося з чудовим моментом. Як так сталося, що в державах Балтії крику на тему «Як це так? Чому ви не пускаєте нас до цивілізованого світу?» стало більше, ніж, власне, хвилювань щодо російського військового вторгнення. І так, в рамках нашого проекту «По цимбалах» з Романом Цимбалюком ми сьогодні відправимось в місто Рига, де нас чекає, де на зв'язку власний кореспондент Ukrinform Олег Кудрін. Олеже, вітаю.
Вітаю, Романе. Героям слава, всіх вітаю. Ну, це розвиток тієї ситуації, про яку ми говорили на початку березня під час нашої першої зустрічі після початку повномасштабного вторгнення. Процес пішов. Балтійські країни, попри те, що вони невеликі за обсягом, за кількістю населення, багато в яких процесах стають такими локомотивами і викликають на себе головну критику з одного боку, а з іншого боку виконують роль пробивання лобом стіни.
Так а чим же завинили росіяни?
<laughs> Ну, ми бачимо, чим завинили. На відміну від країн центральної, ну тоді подалі трохи від східної, центральної та західної Європи, балтійські країни добре знають, що таке російський імперіалізм, що таке панування Москви чи Петербургу. І тому вони завжди казали Європі, світу про агресивну сутність Москви. Їм багато не вірили, казали, що вони трошки божевільні, комплекс у них русофоби, комплекс на цьому ґрунті.
Русофоби.
Але тепер все блискуче, пробачте, зрозуміло, блискуче в лапках підтвердилось, і тому вони мають і моральне право, і підтверджують це юридично, робити те, що вони роблять. Зокрема, от цього тижня, 18 серпня, тобто вчора, Естонія здійснила те, про що казала минулого тижня, вона перестала пускати до себе росіян з естонською шенгенською візою. Нічого страшного не відбулося, як сказали прикордонники, робота йшла нормально. А далі естонська влада планує поширити і не впускати з усіма видами виз, виданими іншими країнами Шенгенської зони. Латвія вчора ж представила МВС Латвії проект виправлень до закону, аби не продовжувати вид на проживання росіянам і росіянам. Ми забуваємо про підданих, я не знаю, гетьмана білоруського Лукашенка. От, тому процес йде.
Білорусів це теж стосується?
Стосується. А Литва, цікава позиція у Литви, бо литовці кажуть, знаєте, а ми про це давно, ми перші про це казали, це вже нашим шляхом йдуть інші країни, і зараз три країни Балтії говорять про те, що треба на рівні Євросоюзу це розглядати і прийняти централізоване рішення. Взагалі, таке робилося під час коронавірусу, коли кожна країна пускала чи не пускала. От, але під час повномасштабної агресії це також дійсне.
Яку мету переслідують держави Балтії? Це колективна така відповідальність, чи вони відчувають загрозу з боку цієї спільноти? Власне, я от хочу запитати таке. Провладні російські ЗМІ почали писати, що ви хочете громадянський конфлікт, вони всі встануть на захист пам'ятників, дідів і взагалі російської мови. Вечірній мудозвон, він же Володимир Соловйов, навіть погрожував ядерним ударом з цього приводу, знову ж таки, по державам Балтії для захисту тих самих російськомовних. Так яка реальна причина?
Є кілька таких причин. Ну, перш за все, багато хто повторює тези української сторони, що це якось несправедливо, коли <laughs> українці перебувають під жахливими обстрілами і на лінії дотику фронту, і далеко по всій території України. От. А російські громадяни взагалі багато хто не розуміє, що відбувається, і вони не мають подібних обмежень. Це є одне таке, а друге, якраз справа в тому, що це країни невеликі, трохи менше за 2 мільйони в Латвії, 1 300 000, 1 400 000 вже так з часом <laughs> може і наздожене в Естонії, менше за 3 мільйони в Литві, невеличкі країни. І тут навіть десятки тисяч – це вже великий відсоток, великий відсоток. І, як здавна ще казали місцеві служби державної безпеки, Вони не можуть дослідити у такому масштабі, дослідити всіх. І тому тут може треба обмежити. Може треба обмежити, в тому числі і туристичні. Ну, я назвав і вид на проживання, і туристичні. Це паралельні процеси, вони паралельні процеси йдуть. Тобто тут така двоєдина мета.
Тобто солідарність з Україною, ну і, власне, безпека.
І власність, так, хвилювання за власну безпеку.
Ну, мені здається, вони абсолютно не безпідставні, ці хвилювання, тому що ми пам'ятаємо цю історію з бронзовим солдатом і взагалі цей же проросійський, пропутінський прошарок, його дуже легко зрозуміти і побачити.
Так.
Вони всі тусуються 9 травня з фашистськими символами, там Георгіївська стрічка, російський прапор державний, це теж фашистський символ, і там що там, кличуть Путіна зазвичай.
Так.
Так,
Угу.
що там з цими пам'ятниками? Я там бачив, що в Нарві кудись Т-34 поїхав. Стояв він дуже багато десятиліть. Чому зараз, власне, такі зміни?
Так вийшло якраз, що Естонія зараз на вістрі уваги. Справді, в Нарві стояв танк. Цей танк не брав участі у Другій світовій війні. Це коли позбувалися цих старих Т-34, здається, наприкінці 60-х, на початку 70-х передали Нарві, в Нарві його встановили. От. При тому в воєнному музеї, військовому музеї сказали, що їм не дуже потрібний цей танк, а його туди перевезли, знявши. Бо Польща передала такий точно, в музеї вже є такий примірник, так би мовити, цього танку. При цьому так, обіцяли щось гучне, але нічого гучного не сталося. Так, є там певні тертя між громадськістю проросійською, між нарвською місцевою владою самоуправління. От, але держава каже, що, знову ж таки, справи безпеки важливіші. І разом з цим танком було знято в Нарві і поблизу сім подібних радянських пам'ятників, меморіальних дошок, таке інше, там пам'ятник Три штика і все таке. От. І найбільше, що після цього було, це якраз втручання російських хакерів. Як сказали, друге за масштабом після тієї самої бронзової ночі, про яку ти згадав. От. Але Естонія цього разу, на відміну від сьомого року, була вже добре готова до цього. І ну, там, звісно, щось десь трошки призупинялося на окремих сайтах, але в цілому естонська влада, естонський кіберпростір блискуче відбив ці атаки. Далі всі очікуємо, що буде в Пардаугаві, бо тут такий монструозний великий пам'ятник Пардаугава, це Задвін'є російською, українською мовою буде. Тут великий пам'ятник, і зараз розробляються плани його демонтажу. І це складна історія, і Напередодні новий міністр внутрішніх справ Крістапс Екландс сказав, що робиться все, аби не допустити нічого. І вивчається досвід, в тому числі Нарвського танку. Так що справи такі, щось відбувається, щось продовжує відбуватися, чогось чекаємо, розробляються плани наразі.
Слухай, Олеже, я все одно не можу зрозуміти, а де ж ці товариші? Чому не було захисників танку? Ну як це так? Вони що, зрадили пам'ять дідів? Ну це ми беремо в лапки, тому що ця вся історія сучасна, вона нічого не має спільного до Другої світової війни, але тим не менше, вони що, всі піджали хвости, і щоб залишитися в Естонії, ну і взагалі в державах Балтії, вирішили відійти від цих монументів, які, власне, перетворились, в першу чергу, завдяки сучасній російській політиці, в символи окупації і війни.
Розумію, розумію. Ні, такі люди були, але їх було цього разу не дуже багато. Наприклад, під час демонтажу Нарвського танку було затримано 9, всього лише 9 чоловік. От, чому так мало? Тому що, по-перше, обставини змінилися. Вже в тій же Естонії зареєстровано прибуло більше за 50 тисяч на маленьку Естонію. Це просто героїчно, що чинить ця країна і інші балтійські країни в допомозі нам.
50 тисяч біженців, чи що ти маєш на увазі?
Так, українських біженців. І в таких обставинах не так комфортно проявляти свою лояльність до Кремля. Це по-перше. По-друге, тепер надійно доглядається все на кордоні. І сюди таких політичних туристів, ми добре знаємо цей термін, вже не вдається засилати у таких масштабах, як раніше. Може, є якісь поодинокі випадки, але не більше. От, і тому нічого не було. Але знову ж таки чекаємо, що буде в Ризі. В Ризі в понеділок якраз лідер Російського Союзу Латвії обіцяв мітинг. Минулого разу Державна служба безпеки Латвії рекомендувала заборонити такий мітинг, і щось мені здається, що і цього разу його заборонять. А ті, хто вийдуть, вони підпадатимуть під затримання. Демократія є демократія.
Да, і сподіваюся, відправки додому. Це ж нормально, коли люди хочуть жити в Росії, то навіщо їм там страждати? Чемодан, вокзал, Росія, я в даному випадку ніякого негативного сенсу тут не вкладаю. Олеже, я хочу ще задати таке питання.
Ага.
З одного боку, ми бачимо обмеження і візові, і в частині скасування посвідок на проживання. З іншого боку, держави Балтії фактично стали хабом, ну, скажімо так, залишків російської журналістики. Там і залишки «Эхо Москвы», і «Нове время» є представництво, і «Дождь», і «Радіо Свобода», і так далі, і так далі. Як вони всі вживаються, і чи працює в державах Балтії оцей принцип, що де починається українське або естонське питання, закінчується російський лібералізм?
От щось приблизно таке стається, і ми це вже бачили в Україні, да? Коли люди прибувають, і це, здається, ще Скоропадський про це писав, чи Вінниченко, хто, що перші 3 тижні вони всім задоволені, потім кажуть, знаєте, у вас щось не так, а після 5 тижнів кажуть, у вас все неправильно, вам треба переробити і стати нормальною країною, як ми, ті, що втекли сюди. От тут був великий шкандаль, ну, великий, невеликий, на просторах Фейсбуку. Алвіс Херманіс, видатний, можливо, великий режисер, написав, що йому не подобається в роботі телеканалу «Дождь». Зокрема, в програмі «Великі Котрікадзе і иностранных дел», от, і в інтерв'ю Тихона Дзядко. Котрікадзе – шеф-редактор новинної служби, Дзядко – це її чоловік і головний редактор. Але те, що чоловік, це не головне, тому що і Котрікадзе професійна пара. Я, до речі, долучився, написав великий текст, зв'язувався з Херманісом з цього приводу також. До цього я розкривав у нас на Ukrinform.
Це головна претензія, я правильно розумію, в тому, що ці двоє дуже фахових журналістів вирішили провести інспекцію, перевірити, як це так, чому це ви в своїй державі
Угу. З пам'ятниками, так.
приймаєте якісь рішення щодо цих пам'ятників.
Так, інтонація дуже неприємна, і ми з цим стикалися в Україні. От, але відсіч дана, і дивитимемося, що буде далі.
А ці засоби масової інформації російськомовні, про які ми говоримо, вони мовлять в Росію, чи вони все ж таки працюють в першу чергу на локальних ринках?
VPN можуть приймати YouTube в Росії, і в чомусь вони мовлять на Росію, і корисно те, що вони тут теж працюють, тому що Радіо Today викидають, а нехай краще буде телеканал «Дождь» замість Радіо Today, і нехай буде от такий маленький клаптик імперства замість тотального імперства. І сімейна подружня пара Котрікадзе, Дзядко – це набагато краще, ніж пара Сімонян і Кеосаян.
Я правильно розумію, що саме за цією логікою держави Балтії дали дозвіл на релокацію фактично всього ліберального цього гуртка російського журналізму?
Я думаю, в цьому також є зміст, сенс, так, багато в чому для цього, тому що коли викинули російські пропагандистські канали, залишилася така, знаєте, чорна діра, і нехай її поки що забиває дощ, а далі дивитимемось, що буде далі.
Олеже, я тобі дякую за твої ґрунтовні відповіді. Мені здається, що варто ще раз проговорити, що наразі пам'ятники Другої світової війни, як би ми до них не ставились, бо, зрозуміло, це дуже дивно, коли визволителі <laughs> залишаються і стають окупантами, як, власне, сталося з державами Балтії і не тільки. Я пам'ятаю текст Путіна, де він слово «окупація» замінив словом «інкорпорація». Але як би ти не крутив би словами, факт залишається фактом.
Да, гарне слово.
Наразі з держави Балтії, Латвія, Литва, Естонія – це незалежні держави, саме головне – реальні друзі України, які розділяють прості цінності. Права людини, демократія і так, і це не лайка слово демократія. Олеже, дякую тобі за
Дякую, дякую.
твою роботу. Всіх закликаю підписатися на канал Ukrinform. Тут багато цікавого і нагадаю, що Ukrinform має найбільшу в Україні мережу закордонних кореспондентів. І пишіть в коментарях, можливо, ми ще з кимось зв'яжемося там, список довгий. Все, дякую всім, до зустрічі.
До побачення.